Привіт, мої любі друзі! Рада вас вітати! Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, зима. Діти, а ви любите зиму? Яка вона? Білосніжна, казкова, срібна, чарівна, холодна, гарна. Малята, послухайте загадку і відгадайте, хто це? Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою укрила, з неба все летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. А зараз, малята, сідайте зручненько і слухайте казочку, як хлопчик хотів приголубити сніжинку. Василь Сухомлинський. З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось паде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню, він хотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу, добру руку хлопчика і розтала. Хлопчик з жалем дивиться на руку, на долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Ось казка і скінчилась. Діти, що трапилось із сніжинкою? Так, сніжинка розтала. А чому сніжинка розтала? Правильно, тому що потрапила на теплу долоню. А на що перетворилась сніжинка? Вірно, на крапельку.
За те, що ви такі кмітливі, розумні, сніжинка хоче пограти з вами в гру. Хто сховався за сніжинкою? Дивіться уважненько, хто заховався за сніжинкою? Білочка та зайчик. Хто тут заховався? Лисичка та їжачок. А тут хто заховався за сніжинкою? Так, вовчик та ведмедик. Правильно. Малята, ви сьогодні розумнички. Я вам дякую. До зустрічі!